Верховна Рада України у другому читанні прийняла закон про обов'язкове запровадження біометричних паспортів. Нововведення викликало гострі реакції з боку українських громадян. Одні вважають це порушенням конституційних прав людини, інші розглядають як крок до спрощення візового режиму з країнами Європи. Думки розділилися, тому ми запитали гостей, журналістів та ведучих телеканалу ТВі, що вони думають стосовно цього питання.
Якщо в дистильованому вигляді, то напевно, що ідея в європейському баченні варта уваги. А от як вона буде реалізована, тут найкращі якісь закони можна споплюжити або зробити їх настільки дірявими, що вони насправді будуть якимось чином зазіхати там на права людини. Але тут все залежить від пропису дрібниць і від подальшої реалізації. Тобто сім вісім, як вийде.
Я би з радістю мала одну таку маленьку штучку з усіма моїми даними, замість того, щоб кожного разу для поїздки за кордон заносити товсте досьє із прикладами статей, рекомендаційними листами і там виписками з усіх можливих банківських рахунків. З іншого боку, якщо цей е, біометричний паспорт покликаний лише е, забезпечити контроль над усіма українцями і змусити їх заплатити зайве держмито, зайві гроші за послуги, зайві гроші за випуск цього паспорта, то, звісно, це нікому не потрібно. Тим паче невідомо, чи потім років через п'ять їх знову не скасують і не скажуть: друзі, будемо робити ще один вид нових паспортів.
Загалом до ідеї впровадження біометричних паспортів я ставлюся нормально і швидше позитивно, але це якщо абстрагуватися від реалій нашої країни. Від впровадження цих біометричних паспортів, від цієї нібито дуже високої благородної ідеї, насправді для наших громадян нічогісінько не зміниться. Зміниться лише те, що панове депутати, які є співвласниками чи опосередкованими власниками підприємства ЄДАПС, яке виготовлятиме ці паспорти, зароблять додаткові гроші з державного бюджету і з нашої з вами кишені, а це сотні мільйонів гривень.
Ну, якщо це буде доступно в ціні, якщо це не буде віддано для якихось, на виробництво якимось компаніям, яким це може бути вигідно, з якими давно домовлено, якщо це буде добре, добре продумано, добре зроблено, і людям буде, люди будуть, зможуть вільніше пересуватися Європою, то це однозначно позитивно.
Сама необхідність переходу на біометрику у закордонних паспортах, в принципі, не підлягає сумніву. Більше того, Україна є, можна сказати, анклавом радянської системи, де немає нових типів паспортів, бо наразі вони є майже всюди, навіть у колишньому Радянському Союзі. Я вже не кажу про країни, які трошки ближче просунулися до Євросоюзу, типу Балканських країн. Тобто це загальний стандарт, якого не варто боятися.
Що цікаво, у ході роботи над опитуванням стало зрозуміло, одна людина з п'яти взагалі ледь не вперше чує про біометричні нововведення. Мабуть, саме на людську байдужість та безвідповідальність і розраховують депутати, які затягують нас у біометричну павутину.